Путін хоче забрати паспорти в тих, хто розкаже правду про війну. Росія дозріє до переговорів після звільнення Донецька чи Луганська – Подоляк. Укрзалізниця почала продавати квитки до Херсону, Маріуполя, Донецька, Луганська та Сімферополя. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 13 листопада. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. У Луцьку водія, який під наркотиками у парку «Дубовий Гай» врізався у дерево, оштрафували на 17 тисяч гривень. ДТП сталося ще 13 жовтня у Луцьку в зоні відпочинку. Автомобіль «Іnfinitі» врізався в дерево, водій з'їхав з дороги на пішохідну доріжку, де в'їхав спочатку в пішохідну огорожу. Як з'ясувалося, водій мав ознаки наркотичного сп'яніння. У суді він визнав свою вину. Також за рішенням Луцького міськрайонного суду він рік не зможе сісти за кермо. У Луцькому музеї сучасного українського мистецтва Корсаків стартував проєкт «Космогонія», в межах якого планують створити найбільшу картину світу. Як повідомили на сторінці музею у Фейсбуці, експозицію музею поповнить найбільше живописне полотно у світі. Висота картини сягне 10 метрів, а ширина 200 метрів. Картина буде сформована орієнтовно з 300 фрагментів, кожен з яких одночасно буде окремим самостійним арт-об'єктом. Цю роботу впродовж півтора року буде створювати знаковий український художник Петро Антип. З Волині на передову незабаром відправлять 30 автомобілів на потреби військовослужбовців. Як працюють волонтери на Волині, мав змогу почути і побачити заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко, який з робочою поїздкою перебував у Волинській області. Так, понад 30 автівок невдовзі поїдуть з Волині на передові позиції допомагати бійцям звільнити нашу землю, зазначив Юрій Погуляйко. Частина автівок вже заброньована військовими частинами, частина ще очікує свого отримувача. На Волині священники закликають своїх парафіян з Московського патріархату їхати на суд задля підтримки скандального священика УПЦ МП Святослава Чижука. Як пише Волинь Нова, посилаючись на слова сестри загиблої медикині Ольги Сезонюк, вже є інформація, що всі батюшки Московського патріархату Турійщини закликають своїх парафіян їхати на суд 14 листопада. У соцмережах з'явилося звернення тещі священика, якого слухатимуть у суді. У довгому дописі у Фейсбуці родичка одіозного попа просить його підтримати. У Білорусі почалися конфлікти між білорусами та російськими військовими. Як повідомляє Генштаб ЗСУ, у Брестській області республіки, особливо у районах, де розміщуються прибуваючі підрозділи Збройних сил РФ, значно посилюється соціальна напруга. Зокрема, місцеві лікарні перевантажені роботою з російськими військовослужбовцями, які масово хворіють через незадовільні умови утримання. Лікарі змушені відмовляти в обслуговуванні громадянам Республіки Білорусь, які потребують лікування.
Президент Росії Володимир Путін вніс поправку до законопроекту про можливість за фейки про війну позбавляти груп паспортів РФ, які роздали на окупованих територіях України. Як пише видання «Медуза», норма діятиме щодо тих, хто отримав паспорт не за правом народження, а, наприклад, унаслідок приєднання Росією окупованих територій. Путін доповнив перелік злочинів, за які можна позбавляти громадянства. До списку увійшли поширення фейків про Збройні сили Росії і дискредитацію російської армії, наруга над прапором і гербом Росії, участь у діяльності небажаної організації, заклики до сепаратизму, посягання на життя державного діяча і заклики до екстремізму. Рішення про позбавлення громадянства може бути прийнято незалежно від того, коли було скоєно злочин. Росія буде готова вести переговори і виводити свої війська з України після деокупації Донецька чи Луганська. Так вважає радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Політично та психологічно Росія ще не дозріла до справжніх переговорів і виводу військ, але це станеться одразу після звільнення Донецька чи Луганська, написав Михайло Подоляк у Твіттері. Також радник керівника Офісу президента додав, що підтримка війни в РФ стрімко летить на дно. ДСНС наполегливо рекомендує українців, які хочуть повернутися в деокуповані рідні міста, дочекатися дозволу від органів місцевої влади та перевірки місцевості піротехнічними підрозділами. Як повідомили у ДСНС, є безліч прикладів, коли ворог мінував житлові будинки, цивільні автомобілі та навіть тіла загиблих. Також ДСНС дає поради тим, хто все ж вирішив поїхати додому в звільнений населений пункт. Потрібно звернутися до місцевих органів влади, щоб отримати інформацію про обстеження вашого будинку та території навколо на наявність вибухонебезпечних предметів. У разі відсутності такої інформації самостійно подати заявку на обстеження домівки спеціалістами ДСНС за номером 101 або у мобільному застосунку розмінування України. Укрзалізниця запускає продаж квитків до Херсону, Маріуполя, Донецька, Луганська та Сімферополя. Це зробили в рамках благодійного проєкту «Квитки до перемоги» разом із платформою United 24. Як повідомили в Укрзалізниці, від 13 листопада можна купити квитки на три перших рейси з Києва. Квиток можна придбати, зберігати як символ віри в ЗСУ і звільнення України від окупантів, а скористатися ним одразу після деокупації. Щойно рух буде поновлено, залізничники надішлють повідомлення з датою та місцем, пояснили в Укрзалізниці. Збройні сили України ліквідували уже 80 тисяч 860 окупантів. Станом на 13 листопада українські військові також знищили 2840 танків, 1837 артилерійських систем, 5742 бойові броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Волинь втратила ще одного героя. На війні загинув Микола Лампіка. Чоловік був родом із села Паридуби Ковельського району. Герой загинув під час виконання бойового завдання. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щире співчуття родині загиблого героя.
Український снайпер з Національної гвардії України став одним із рекордсменів світу. Військовий встановив новий світовий рекорд з найдальшого бойового снайперського пострілу. Рекорд підтверджено Генштабом. Як повідомляє Стратком ЗСУ, спецпризначенець підрозділу «Омега» Нацгвардії України влучним пострілом ліквідував окупанта, який пересувався на відстані 2710 метрів. Тепер український захисник посідає друге місце у світовому рейтингу. Перше місце у світі займає постріл канадського снайпера на дистанцію 3540 метрів під час виконання завдання в Іраку. Заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко показав, як будується стіна на кордоні України та Білорусі. Так будується стіна на кордоні Волинської області з Білоруссю, залізобетонний паркан з колючим дротом, повідомив Тимошенко. Це один з елементів інженерних загороджень, які облаштовують для захисту кордону. Роботи ведуться не тільки на Волині, це стосується всіх регіонів, які межують з Білоруссю та Росією. Бійці Волинської бригади захищають Україну у найнебезпечніших ділянках фронту. Як повідомило у Міноборони України, під шквальним вогнем військові з 14-ї бригади імені князя Романа Великого утримували висоти Донбасу, підіймали синьо-жовті прапори над звільненими містами і селами Харківщини, гнали ворога до кордону з землями Слобожанщини. Вони готові до чергового бою, готові знищувати окупантів до останнього. Хлопці довіряють один одному власні життя і знають, що рука побратима, яка тримає зброю, тверда і не схибить, йдеться у дописі. Ховали прапори у банках, закопували на городах, ховали під бруківкою. Українці, які від початку повномасштабного вторгнення жили в окупації на Херсонщині, зберігали та ховали від окупантів українську символіку, зокрема синьо-жовті прапори, а також фотографії із рідними, які пішли захищати Україну від російської навали. Так у мережі з'явилося відео, як мешканка Херсонщини після деокупації нарешті змогла повісити на паркан будинку український прапор.
Мокрый. Мокрый.
Ну, живой.
Ну, живой. Мокрый, но живой. Не так вот. Отходи.
Так люди нас зустрічають, бачите, як це дуже всі
Слава Україні! Ми вас ждали, любимо вас, молимося за вас. Спасибо. Спасибо вам большое. Дякую вам велике, щиро дякую, героям слава. Молодці, дякую вам большое.
Дякую, що ви є.
Вам дякую, що ви є.
Бачите, дуже багато дітей осталося у нас. Да. А взагалі, я кажу, я не думала, що у нас стільки людей ще в Херсоні.
За славу Росії у Києво-Печерській лаврі співали з пісні «За славу Росії». Відео опублікував священик ПЦУ Михайло Омелян. У 262-й день повномасштабного російського вторгнення моляться за Росію. Який жах, написав отець Михайло. Цікаво те, що люди, які проходять мимо, чують це все і мовчать.
Народний синоптик Василь Кондратюк, який проживає на Волині, спрогнозував, якою буде погода в області взимку цього року. Та й взагалі, чи буде цього року сніг. Чоловік ось уже понад 30 років щодня фіксує температуру повітря та записує усе в зошит. В ексклюзивному коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» Василь Кондратюк розповів, що згідно його багаторічних спостережень цього року зима буде подібною до тієї, що була у 2015-2016 роках. Відтак, за словами синоптика, зима повинна бути теплою.
Десь так вже після Михайла випаде сніжок. Грудень, як такого, має бути теплий. Теплий грудень має бути. Ну, сніги будуть випадати. Плюсова температура буде, приморозки рідко будуть, плюсова температура буде.
От в кінці вже сонячно буде в грудні, і в кінці, от, і навіть вже в другій половині грудня ще буде тепло. А в кінці грудня вже має похолодати, вже морози мають взяти і сніг випасти.
Василь Кондратюк каже, саме наприкінці грудня і вдарять морози, тож новий рік волиняни зустрінуть по-зимовому.
Ну, має бути снігом. Новий рік має бути снігом. І на Новий рік були великі морози на початку 16 року, 17 градусів вночі.
Втім, за словами Василя Кондратюка, мороз та сніжна погода буде недовго.
Січень має бути холодний. Десь наприкінці січня таки має потепліти. Сніг буде випадати. Ну, не такий великий сніг, але будуть сніга. Лютий, як такого, має бути теплий. Теплий. Дощі, сніги будуть проходити. Ну, як от є, то більше плюсової температури, як мінусової.
Тож, згідно із прогнозом Василя Кондратюка, сильних морозів і великих снігопадів очікувати не варто. Втім, таки будуть дні, коли волиняни зможуть сміливо дістати санчата та насолодитись справжньою сніжною зимою.
Переходимо дорогу, одну дорогу переходимо. Потім будемо переходити іншу дорогу.
На громадських слуханнях, які відбулися 3 листопада, представили детальний план території мікрорайону вулиць Карпенка-Карого ветеранів Соборності, де скандально відомий забудовник Руслан Юзва планує збудувати багатоповерхівку.
Ми отак ідемо, йдемо, йдемо. Йдемо і не зупиняємося.
У проєкті внесено 39 паркомісць, а заплановано 188. Забудовник запропонував розмістити парковку за кілометр від дому. Тож депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Андрій Лучик, який є депутатом від цього округу, вирішив на власному досвіді перевірити зручності віддалених парковок.
Проходимо міст.
Як бачимо, щоб дістатися від будинку до парковки та назад, людині прийдеться перейти не один перехід, зачекати не на одному світлофорі, а лише тоді забрати авто.
Переходимо, переходимо. Коли нам буде ще одне зелене. Ходімо.
При тому, що рух вулицею жвавий і доволі небезпечний. Крім того, незрозуміло, чи будуть вільні місця на такій парковці.
Ось за високим парканом і зіллям стоянка. От подивіться, що на тій стоянці робиться. Скільки автомобілів. Нарешті ми дійшли. Давайте запитаємо, що у нас тут по місцях. От подивіться, скільки стоїть автомобілів. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а на ніч машину можна поставити чи ні? А є місця?
Звичайно.
Багато.
Так, бо в нас днем тільки ставлять, а на що ви мене знімаєте? Днем нас ставлять базарники ще, а на вечір то багато є.
Ага. Багато є місць на вечір. А днем зайнято в основному базарник.
Ні, ну у нас є, от зараз можете ставати, будь ласка.
Я зрозумів.
Без питань.
А скільки всього місць у вас?
Знаєте, якщо чесно, я не пам'ятаю.
Ну, приблизно 100, 200, 10.
Більше, до 200, до 200.
До 200 місць.
Так.
Зрозуміло.
15 гривень ніч вартує, доба 25.
Доба 25, а абонемент?
450 легковий, фура 550.
На місяць.
На ділянку, що на вулиці Карпенка-Карого, 7А, уже доставили будівельний кран, а на громадських слуханнях, які відбулися 3 листопада, представили і сам проект будинку. Найбільше, що збентежило мешканців району, голів ОСББ навколишніх будинків та депутатів, паркомісця, а також двір майбутнього будинку.
Наскільки я розумію, оце вулиця, яка замальована синеньким кольором, це вулиця Сухомлинського. Ви взагалі заміряли, наскільки там насичений потік машин на виїзд і на в'їзд зараз, от в даний момент? І заміряли ви потік машин по вулиці Карпенка-Карого?
Ну, взагалі ми в місті живемо.
Ну, ви живете в місті, я знаю, що ви в місті живете. А ви уявляєте, який це має бути потік машин, що там, що ви поставите цей об'єкт, якому буде 130 паркомісць, а будинок 200, 180. Це квартир там буде 280, так? Так. Значить, кожна квартира теоретично може мати один автомобіль.
Як мінімум.
Один, так. Да. Норми для чого? Сім'ї, скільки машин вона має мати? Норми для сім'ї, скільки сім'я має мати машин?
Обов'язково є норми, державні будівельні норми.
Чекайте, я говорю про кількість машин, які володіє сім'я, яка буде мати там житло. Я про це говорю.
Ми не кажемо, ми живемо...
Це мінімум по одній машині, а максимум по дві машини може мати кожна друга квартира. І мені поясніть, я не знаю, скільки тут намальовано квадратиків, але тут їх все рівно не буде 180.
Ми не бачимо там дитячого майданчика на 300 квартир. Куди діти ті будуть ходити, ніхто не знає. Зараз ми думаємо про автомобілі, які ми маємо поставити, а діти, які там поселяться, вони куди будуть ходити гратися? Виходити на дорогу на Сухомлинського 2 і на Карпенка Карого?
Електромережі вже перенасичені в цьому мікрорайоні. Вже. Ви готові забезпечити чи ви готові будувати нову підстанцію? Ви готові будувати нову ГРП там? Де ви її там розмістите? Мені просто цікаво.
Це не ваша справа.
Там не місця нема на це все. І друге, ГРП – це об'єкт підвищеної небезпеки. Хто буде за це відповідати?
Сам забудовник Юзва каже, усе згідно норм, адже паркомісця можна розмістити і за кілометр від дому.
Дивіться, у проєкті там все ж намальовано і видно, що там
В якому проєкті? Стоп, в якому проєкті? План детальної території?
на Viber.
Це не проєкт.
Ну, так. І там намальовані, от як парковка, так. Там намальовано тільки 30, 33.
Проект буде до першої черги. Тобто поділіть ту всю, яку ви там цифру вперуєте, поділіть, напевно, на 4 або на 5. Кількість квартир зменшується в стільки разів. Це перша черга.
А подальші черги є інші в нас паркомісця, підземні, автостоянки в радіусі до кілометра і так далі. Ви знаєте норми, що паркомісце може бути забезпечене в радіусі 800 метрів або кілометр?
Тобто це люди там зможуть залишати на території там ТРЦ.
Ці теж паркомісця вщитуються, так. Забудовник є різні варіанти. Є забудовник, що ті паркомісця проплачує, є викупляє, є люди самі купляють. Ну, є багато норм, ви просто їх не знаєте. Ну, плюс підземні парковки.
Начальник відділу архітектурно-будівельного контролю Луцької мерії Владислав Троць каже, під час громадських слухань було чимало пропозицій до проекту.
Пропозиції були всі записані секретарем. Особисто від мене були дві пропозиції. Пропозиція щодо того, щоб забезпечити навколо будинку проїзд пожежних автомобілів, що передбачено в ДБН планування та забудови і ДБН пожежна безпека. І другий такий нюанс, який був запропонований мною, оголошений там іншими колегами, то щодо зменшення відсотку забудови на цій території.
Відтак, чи внесуть ці зміни до генерального плану будівництва, дізнаємось згодом. Нагадаємо, новий житловий комплекс хоче збудувати Руслан Юзва, який звів у Луцьку скандальний ЖК «Сафрон». Цей будинок почали будувати ще у 2014 році і здали його в експлуатацію тільки цього року. Раніше його не здавали в експлуатацію через низку причин. Спершу хотіли збудувати п'ятиповерхівку, а виросла десятиповерхова будівля. Далі фахівці вказали, що у «Сафроні» не дотримані нормативні відстані по встановленню газорозподільчого пункту, відсутній благоустрій території, відсутнє забезпечення доступу до об'єкта для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп. Отож, з вищесказаних слів висновок один: забудовник мало турбується про мешканців і новий генеральний план будівництва у 55-му мікрорайоні та зауваження та пропозиції, які були почуті на громадських слуханнях, лише черговий йому доказ. Чи дослухається Руслан Юзва до пропозицій мешканців 55-го мікрорайону та зауважень влади, ми, журналісти, стежитимо за розвитком подій.
Волинські тероборонівці щодня відточують навички, аби в разі ворожого наступу з Білорусі дати потужний опір. Так, днями на теренах Волині відбулись стрільби з СПГ-9 «Спис» з танкових протитанкових гранатометів.
Толік, знімай відео. Веселий повністю. Закривай. Давай. Сідаєш.
Як зазначають бійці, ця зброя призначена для ураження танків, САУ, інших броньованих цілей, а також для знищення живої сили і вогневих засобів противника.
Важливі значення — це працюємо з СПГ-9. Це пушка, яка має 73 мм пушка, яка йде для знищення як бронетехніки, так і особового складу противника. Тобто розчот зараз підготовлюється до того, щоб вийти на позицію, розкласти озброєння, навестися на ціль і здійснити постріл для знищення.
Командування навички бійців оцінило, що лиш вкотре доводить – ворогу на Волині вижити не вдасться.
Мали все теоретично, а тепер це виконали все практично. Хлопці задоволені. Враження люкс. Все здорово пройшло.
На мою думку, стрільби пройшли задовільно. На мою думку, це нанесення шкоди бронетехніці нашого ворога. Якщо є зброя, автомати 60-го року і 47-го року, і вони дають гідну відсіч ворогу, то я думаю, із такого року СПГ дасть однозначну відповідь.
Відточили наші бійці навички і на артилерійських стрільбах. Цього разу тероборонівці відшліфовували вміння гатити з мінометів.
Міномети як появилися на початку ХХ століття, так в основному вони до цього часу таких змін не зазнали. Які були труба, плита, двонога і приціл, так воно і по цю пору використовується, використовується ефективно. Міномет, чого його зараз використовують і в подальшому будуть використовувати, бо він ефективний проти піхоти. У нього саме настильна траєкторія польоту, міни падають майже вертикально, осколки розлітаються горизонтально, добре поражаюча дія проти піхоти.
Керівництво стрільбами ведеться із командно-спостережного пункту мінометної батареї. Розташований він на підвищенні, аби добре виднілись місця розривів. Звідси і вказуються цілі, віддаються команди, визначається влучність пострілів і здійснюється подальше коригування вогню.
Увага! Основному! Одну міну для контроля по цілі 110 вогонь!
Вогонь ведеться за понад 1000 метрів від самих цілей. Два розрахунки висуваються на позиції, розгортають свої міномети, одержують команди і здійснюють наведення. Мінометник Анатолій Сидорук розповів, що пішов захищати рідну землю, незважаючи на те, що є батьком 4 неповнолітніх дітей. Каже, сидіти вдома в такий час просто не міг. Тож мало не з перших днів повномасштабного вторгнення встав до лав Волинської тероборони.
Чому? Бо мої діти тут живуть, ну моя це Сім'я тут головне, щоб сидіти вдома, ждати, поки вони прийдуть з Білорусі до мене додому. Ні. Мої діти мають жити в державі, в незалежній державі, ну, в своїй Україні. Я вважаю так.
Щодо ймовірного наступу ворога з території Білорусі каже, якщо насміляться напасти, далеко не просунуться.
Ми не дамо ні метра пройти про нашій українській землі, ну, нашій рідній матінки землі ми не дамо ні метра пройти ним. Ну. Ми положимо своє життя, але ним не дамо пройти. Ні на метр.
Словом, такої думки тут кожен боєць.
Впораємося однозначно. Я б їм не радив би йти на Волинь. Як казали одні відомі люди, що навіть мерці повстануть на Волині. Тобто я їм би точно не радив би. А те, що відсіч дамо, ми віддамо не тільки на Волині, а по всій Україні. І це доказують наші Збройні Сили України.
Тож волинський кордон, що межує із Білоруссю, під надійним контролем наших військових. Щодня волинські тероборонівці стають ще спритнішими та сильнішими і все більш готовими зустріти ворога. Луцький забудовник, директор будівельної компанії «Казкова оселя» Андрій Худоба зазначив, що у місті бракує нового житла. За словами Андрія Худоби, у ситуації, що склалася у нашій країні, важливо, аби на ринку нерухомості з'являлися нові пропозиції.
Враховуючи, в якій ситуації зараз Україна, коли в нас повноцінна йде повномасштабна війна, от, дуже важливо для економіки не зупинятися, а наоборот нарощувати темп, залучати інвестиції, бажано більше, тому що на сьогоднішній день наш регіон порівняно з іншими є досить безпечнішим. Люди сюди повертаються із інших регіонів, і відповідно ті, що виїхали за межі України. Люди цікавляться житлом, тим більше, що зараз досить так критична ситуація і житла не вистачає в нашій місцевості. Тому зараз надважливо не зупиняти оберти, а нарощувати.
Андрій Худоба пояснює, що саме ця сфера найкраще рухає економіку країни, адже кожна гривня, вкладена у будівництво, залучає 6 додаткових гривень. Тобто поряд із будівництвом працюють виробництва, активуються ланцюги постачання, працює комунальна сфера, наповнюється бюджет.
Ми вже два рази подавали заяву на зміну цільового призначення однієї з ділянки, яка планується під будівництво ЖК «Київський квартал». Два рази нам була відмова. Чому? Ну, взагалі пояснень ніяких не було. Тобто таке враження складається, що місту просто не цікаво залучення інвестицій, наповнення бюджету і розвиток самого міста.
Ми завжди з своєї сторони вболіваємо, щоб наше місто розвивалося, воно архітектурно було красивим. Ми завжди йдемо до цього, щоб все було правильно оформлено, без всяких маніпуляцій, щоб потім не виникало ніяких проблем в подальшому наших мешканців і у нас, звичайно. Тому ми дуже хочемо, щоб місто пішло на зустріч. Це буде вигідно місту і насамперед нашим мешканцям.
Він додає, що якщо не допомагати бізнесу, будівництво зупиниться і в цьому буде вина міста. Нагадаємо, у Луцьку планують звести новий житловий комплекс в районі перетину вулиць Дубнівська, архітектора Метельницького, Глушець. Новий ЖК називатиметься «Київський квартал». За попередніми планами, новий житловий комплекс складатиметься з 5 висоток, 17 та 24 поверхи заввишки. Це буде перший у Луцьку комплекс з концепцією «двір без машин». Заїхати у двір можна буде лише на короткий термін, щоб занести сумки з магазину чи, наприклад, візочок малюка. Всі ж автівки знаходитимуться у підземних паркінгах, які у час війни слугуватимуть і бомбосховищем.
На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо ви маєте більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. На все добре і побачимось.